Професія учителя важлива, вона цікава, кропітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, в колективі радісні хвилини.
Щоб ви пишались студентами своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил.
Ішли на розвиток України, даючи настанови і життєвих сил.
Вітаємо зі Всесвітнім днем вчителя! Бажаємо нових звершень, значних досягнень та великих успіхів. Хай всі ваші старання та зусилля роблять наш світ ще прекраснішим.
Бажаємо міцного здоров'я, величезного терпіння, поваги та щирої вдячності від батьків та студентів.
Бажаю щоденних і сил, і терпіння, та усмішок щирих в очах на устах. Нехай не згасає науки коріння, воно й майбутнє у ваших руках.
Наснаги бажаємо легкій роботі, щоб добре родило навчання зерно, щоб крила юнацькі у вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Від всіх четвертих курсів вітаємо вас з Днем працівника освіти.
Дякуємо за вашу працю. Бажаємо вам натхнення та чемних студентів.
Зі святом вас!